Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Яка наша адреса? Земля, планета, глобус». Спробуйте відгадати загадку. Океани й континенти, гори й ліс, міста й поля. Це, малюк, твоя планета. Називається? Як називається наша планета? Підказуйте швиденько. Земля, правильно. Запам'ятовуємо, Земля – це планета Сонячної системи, яка рухається в космосі. Наша планета має форму кулі. Не плутайте, ми кажемо, не кругла наша планета, а куляста, оскільки має форму кулі. Що ж таке космос? Космос – це величезний простір, заповнений планетами. Погляньте, ось ми їх бачимо всі на цьому малюночку. Зірками, галактиками, чорними дірами, туманностями і тому подібне. Наша планета – це всього лише піщинка в нескінченних просторах Всесвіту. А чи знаєте ви, що це таке? Як це називається? Це глобус, зменшена модель Землі. Ну а зараз я вам пропоную переглянути відео про глобус. Про нього нам розкажуть фіксики.
Глобус.
Я ж казав, якщо глобус швидко обертається, на ньому не утриматися.
А я утримаюсь. Дай швидко. Кинеш. Крути.
Ну-ну.
Ого. Тяжіння землі вивчаєте? А до чого тут земля? Ну, глобус, це ж модель землі. Ти чого, Сімко? Глобус круглий, а по землі ми ногами ходимо. Земля теж куля, тільки дуже-дуже велика. Не вірю. Якби земля була круглою, то люди б з неї падали, як я з глобуса. <laughs> Просто земля усіх притягує. Як це?
Планета Земля, на якій ми живемо, це величезна куля. Земля обертається навколо Сонця, а місяць обертається навколо Землі. Ви запитаєте, чому вони не розлітаються? Тому що всі тіла у світі притягуються одне до одного. І до Землі притягується все, що на ній є. Люди, каміння, повітря, вода. Завдяки земному тяжінню ми не відлітаємо із Землі, а можемо ходити по ній ногами. А чому я до глобуса не притягуюсь, як до землі? Тому що він легкий. Земля більше і важче за глобус у мільйони мільярдів разів.
Ми, порівняно із нею, пилиночки.
Дивись, ось пилинка. Вона з глобуса не падає. Падає, якщо глобус покрутити, <laughs> то й земля обертається. Що? Знову не вірю. Ми з неї точно впали. А чому ж тоді буває то день, то ніч, по-твоєму? Ну, тому що сонце то вгору, то вниз.
<laughs> Дивись, ось сонце, а ви на землі. Нолику, в тебе світло?
Темно.
Отже, в тебе ніч.
А у мене день.
Так, обертаємо землю.
Ура!
Земна куля, як дзига, весь час обертається навколо своєї осі, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Ми обертаємося разом із землею і спостерігаємо, як день змінює ніч, а ніч змінює день. За добу земна куля робить один оберт. Але це ще не все. Земля літає в космосі навколо сонця. За один рік вона робить повне коло. Обертаючись навколо сонця, Земля нахиляється до нього то однією своєю половинкою, то іншою. На тій половинці, що повернута до сонця, настає літо, а туди, де сонячних променів у цей час менше, приходить зима. Ось чому зима і літо бувають щороку.
Нолику, Нолику, ти де?
Де все? І тепер мене глобус притягує. Крути!
Ти ж знову впадеш.
Крути, кажу! Можеш його навіть нахилити. Ось!
Прошу утриматися. Ну, Нолику, ходи на сюди. Навіщо? Ну йди, йди. Хочу. Ти не можеш. Дім Дімичу, ну ж бо, подивись.
Зрозуміло, він себе на жуйку приклеїв.
Ну що, Дім Дімичу, ходімо?
Ага.
А я? Не кидайте мене. Допоможемо. Це місто землі.
Ну що ж, я сподіваюся, що вам сподобався цей мультфільм і що ви запам'ятали і про те, що глобус – це зменшена у багато-багато разів модель Землі, і про те, що у Землі є земна вісь, навколо якої обертається наша планета, що завдяки цьому змінюється день і ніч, а завдяки тому, що Земля обертається навколо Сонця, у нас змінюються пори року. Але це ми забігли трішечки наперед, тому я вам пропоную записати собі десь назву цього мультфільму, і коли ми будемо вивчати наступні теми, то ви його просто переглянете. Подивимося зараз іще раз на глобус. Якого кольору найбільше? Ну, звісно ж, ви побачили, що більше, навіть можна сказати, найбільше блакитного кольору. Це тому, що більша частина Землі вкрита водою. Це океани, моря, річки та озера. І лише ось ця невеличка частина – це суходіл. Ось чому нашу Землю часто називають голубою або блакитною планетою. На планеті Земля росте безліч різноманітних рослин. Подивіться, яке різнокольорове, таке чудове розмаїття рослин. Тут є і відомі нам рослини, так, от, наприклад, як ромашки чи латаття, або оці хвойні дерева, а є й невідомі, мабуть, в інших країнах ростуть. Найвища рослина на землі – це хвойне дерево секвоя. Висота його сягає 5 п'ятиповерхових будинків, тобто як будинок у 25 поверхів. Ось який високий.
Також на планеті Земля живе безліч різноманітних тварин. Лише малесеньку частиночку цих тварин ми бачимо зараз на цих світлинах. Це єнот, ведмідь, медуза, зебри, різноманітні риби, верблюди, слони тощо. Цікаво знати, що найменша пташечка на землі – це колібрі-бджілка. Її вага усього майже 1,5 грами. На нашій планеті є гори, ось ми бачимо на цій світлині, ліси, поля та пустелі. На планеті Земля є 4 океани, моря та безліч озер та річок. Хоча про океани вчені останнім часом сперечаються, багато з них виділили ще й п'ятий океан. Тому й автори підручників ніяк не домовляться між собою, чи 4 океани в нас, чи 5. Давайте розглянемо та вкажемо, де зображено озеро, де річка, де океан, а де море. Озера називають блакитними очима Землі. Ось як вони виглядають. Звісно ж, це річка, а на цих світлинах ми можемо спостерігати море та океан. На Землі існують близько 200 країн, де живуть різні народи. На цих малюнках ми бачимо Китай та китайців, Грузію та грузинів, Америку та американців. А зараз пригадайте або запитайте у батьків, можливо, ви теж побували в якихось країнах. Знайдіть їх на карті та покажіть. Якщо ні, то знайдіть нашу Україну. Для цього треба поставити відео на паузу. Тож, як називається країна, в якій ми живемо? Україна, правильно. Ось вона, дітки, подивіться, ось я проводжу стрілочкою зараз по її кордонам. Знайшли ми її на карті і повторимо, в першому класі ми вивчали, які ж країни є сусідами України. Це Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова та оці недосусіди – Росія та Білорусь.
А яку назву має народ нашої держави? Українці, правильно, оскільки живемо ми на Україні. А зараз кілька цікавих фактів про Україну. Найбільшою за площею країною Європи, що повністю перебуває в її межах, є Україна. Отже, ми можемо стверджувати, що Україна – це найбільша за площею країна Європи. Україну ще називають серцем Європи, адже її центр знаходиться на нашій території. Станція метро «Арсенальна» у Києві – найглибша в світі станція метро. Ну а зараз пограємо у гру «Мікрофон». Як називається твоє місто чи село, в якому ти живеш? Чому твоє місто чи село – це найкращий куточок на землі? Прочитаємо віршик разом. Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. Ну а зараз попрацюємо, вставимо пропущені слова. Вставляти треба буде ось ці слова, вони надруковані блакитним шрифтом, а з цього з боку зліва віршик. Думаємо, які ж слова треба вставити? Слова такі: батьківщина, талановиті, Україна складають. На землі великій є одна країна, гарна й неповторна, мила Україна, правильно. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, щоб жила й раділа кожна родина, щоб була щаслива наша батьківщина. Ось який чудовий віршик. Зараз я пропоную кожному з вас скласти побажання для нашої рідної батьківщини. Починаємо ми його так. Я бажаю нашій Україні. Давайте отак попросимо миру для нашої України. Ну що ж, дітки, а зараз оберіть відповідну цеглинку Лего. Чи сподобалось вам на цьому уроці, чи не дуже? А я дякую вам за увагу, прощаюся з вами і зустрінемось ми на наступному уроці.